Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Україна спільно зі Швецією планує створити потужності для ремонту та обслуговування бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто безпосередньо на своїй території. Про це повідомили у Міністерстві оборони України, зазначивши, що цей крок спрямований на підвищення ефективності використання бронетехніки в умовах війни. Відповідну ініціативу обговорили під час зустрічі заступника міністра оборони України Сергія Боєва з директором управління випробувань та оцінки технічних систем управління оборонних матеріалів Швеції Еф Ем Ві бригадним генералом Йоганом Аксельсоном. Під час перемов сторони також узгодили деталі чинних контрактів на виробництво та поставку шведських Б М П Сі Ві дев'яносто. Ми плануємо налагодити партнерські зв'язки для організації технічного обслуговування та ремонту цих бойових машин в Україні. Це дозволить забезпечити оперативну підтримку техніки безпосередньо на полі бою, підкреслили у Міністерстві оборони України. Нагадаємо, що на початку грудня минулого року Швеція та Данія уклали контракти з B A E Systems Hägglunds на спільну закупівлю двохсот п'яти бойових машин Сі Ві дев'яносто тридцять п'ять Ем Кей три Сі. Загальна вартість угоди становить два і три мільярда доларів. З них сто п'ятнадцять одиниць планується передати Данії, п'ятдесят Швеції для заміни машин Сі Ві дев'яносто сорок Сі, які вже були поставлені Україні. Решта сорок бойових машин також призначені для українських сил оборони. У рамках контракту передбачено не лише постачання самих машин, а й забезпечення їхньої технічної підтримки, зокрема запасними частинами, логістикою, а також проведення навчання українських військових. У лютому дві тисячі двадцять третього року уряд Швеції виділив один із найбільших своїх пакетів військової допомоги Україні. У нього вперше увійшли п'ятдесят одна бойова машина Сі Ві дев'яносто у версії Сі Ві дев'яносто сорок Сі. Ці машини мають посилений рівень бронезахисту та застосовувалися шведськими військовими в Ліберії та Афганістані. Українські військові високо оцінюють ці машини за їхню надійність, маневровість, міцність броні та комфорт для екіпажу. У серпні дві тисячі двадцять третього року Україна та Швеція задекларували наміри про спільне виробництво Б М П Сі Ві дев'яносто в Україні. Це стало важливим кроком у контексті нарощування оборонного потенціалу України. Українська сторона раніше заявляла про зацікавленість у придбанні до тисячі таких бойових машин. Плани щодо створення технічних центрів обслуговування Сі Ві дев'яносто в Україні відкривають нові можливості для спільної роботи з міжнародними партнерами, а також зміцнюють обороноздатність країни. Це також сприяє розвитку оборонної промисловості України та підвищенню її ролі у створенні сучасної військової техніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.